Друзі, багато хто тут каже, що, мовляв, потрібно було відходити з Бахмута. Багато хто переживає через те, що там відбувається. Багато хто, знаєте, посипає ледь на голову попелом, що ворог там розповсюджує різного роду фейки про взяття Бахмута в котел. Сили оборони там залишаються. Командування вбачає доцільність утримувати Бахмут. Найголовніше — виграний час. Виграний час і сточені сили ворога, які він міг пустити в напрямку, знову ж таки, Сіверська, в напрямку Костянтинівки, Слав'янська, сили перекинути могли вони на більші штурми Авдіївки, Вугледару. Але вдалося утримати Бахмут до того моменту, до моменту Ікс, коли наші сили отримають більше техніки, озброєнь і більше людей готуються до контрнаступу, друзі. Відповідно, всі рішення командування я вважаю тактично вивіреними, і ви побачите, що вони були правильними. Ви побачите це в майбутньому. Обов'язково це побачите. Майте терпіння. Слава Україні! Переможемо всіх. Герої Бахмута. Всі, хто тримає Бахмут. Герої.